Друге послання апостола Павла до Коринтян. Глава 13. Оце втретє йду до вас. Устами двох або трьох свідків буде стверджене кожне слово. Я попереджав і попереджаю. Як був у вас у друге, та й тепер, коли я відсутній. Коли прийду знову, то не помилую тих, котрі раніше зрішили. Як і всіх інших, ви шукаєте доказу, чи промовляє через мене Христос для вас Він не є немічним, але сильний у вас, бо хоч Він і був розп'ятий у немочі, та живе Божою силою, адже й ми немічні в ньому, але Божою силою, яка у вас будемо жити з Ним. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Маю надію, ви розумієте, що ми не є недосвідченими. Благаємо Бога, щоб ви не робили ніякого зла, не для того, аби ми виявилися досвідченими. Але щоб ви чинили добро, а ми були як недосвідчені. Адже ми нічого не можемо проти істини, але за істину ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Про це й молимося за вашу досконалість. Саме тому пишу це тепер, коли відсутній, щоб коли прийду. Нещадно не скористатися тією владою, яку дав мені Господь на збудування, а не на руйнування. Отак, брати, радійте, вдосконалюйтеся, втішайтеся, будьте однодумні, зберігайте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком, Вас вітають усі святі. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь.